Я бачила, як правда любить кривду, і разом з тим вбиває віру словом, що, попри все, завжди знайдеться привід принизити за зовнішність, вимову. Я знала, кому варто довіряти, від кого приховати потаємне, перед ким доцільно голову схиляти, у кому світло відшукати, коли темно. Я вірила і вірю у кохання, у щирість, доброту людського серця. Немарно покладаю сподівання, що не дарма у грудях живе, б'ється. Відчула й на собі несправедливість беззаперечної жорстокості людської та довела собі про надважливість не ким інакшим бути, як собою. Я вчилась виявляти, розуміти всі прояви психологічних видів зброї, досвідчила, що бруд з душі не змити молитвами та чистою водою. Я віддала пріоритет любові щирій і совісності також перше місце. Хоч це життя шанс виграти у тирі, та на чужий стілець не вийде сісти. Я ще досвідчую буття і його сенс, переінакшила світогляд, усі цілі, на свій рахунок не приймаю референс ряду невдач, що на шляху до мрії. Хто зна, що зміниться з роками, потік думок чи стане хаотичним. Людей вивчати можемо віками, та досвід, мислення то речі не фізичні.